Всім привіт! З вами Sofiya Оленчин і ви на каналі Sofiya Love. Це фон. Це такий фон. Ну, фон. І так, сьогодні я би хотіла вам сказати одну новину. Перша новина, я вибачаю за те, що цілих 3 дня не було відео. Просто я говорила у вихідні дні понеділок і Який понеділок, блін? В суботу і неділю виходити відео просто не будуть. Тому що в мене батьки вдома, я ніколи не знімаю при батьках, мені якось ніяко, тут вони ходять, і мені ніяко знімати. Тому я не можу знімати. Вибачаю сильно за те, що я не знімала відео цілих 3 дня. Ви так чекали нового відео, от воно і виходить. Друга новина. Мені купили очередну новиночку. Це, я згадала, мені до школи потрібні фломастери. Ось такі фломастери з Ever After High, 12 кольорів. Тут намальовано Raven Queen, Madeline Hatter, Apple White, Ashlyn Ellie. І тут новий значок. Не отой старий значок, як, наприклад, вот, не отой значок, а вже новий значок. Тут пише печатка 12 кольорів, фломастери на водній основі. 1 вересня. Ось. Тут ніби книжка. Ззаді вони ось так виглядають. Дуже гарні фломастери. Зараз я вже відліпляла, малювала. Зараз, наприклад, покажу. Давайте покажу рожевий. Це прості фломастери, без всяких малюнків. Тільки вони виглядають от так. Коротше, отак вони виглядають. Дуже ніжно, дуже гарно пишуть. Я зараз вам покажу, бо я розмальовую розмальовку, тому я вам зараз покажу, що вони ніжно пишуть. І трохи вибачаю за те, що я неакуратно малюю. У мене просто, не знаю, вибачте, будь ласка. Вони отак виглядають фломастери у цій книжці розмальовці «Антистрес. Чарівний сад». Отак вони виглядають, навіть дуже гарно. Я їх буду носити до школи. Ось такі фломастери, вони мені дуже подобаються, бо це Ever After High, а в мене речей з Ever After High небагато. Це книжка. Оця. Я люблю цей звук. Книжка-закладка, книжка, в мене є 3 книжки. Коротше, постер. Ну і багато інших хреней. <laughs> Та жартую. І багато інших речей. Олівці! Коротше, в мене є так багато, що я вже навіть забула. Що в мене є з Вінкс, з Ever After High, ну, з Monster High. Коротше, я буду поповняти свою колекцію з всякими речами Monster High. Ляльки ще Ever After High, я забула сказати. Коротше, у мене, коротше, Ever After High багато всього. І ще одне, я хочу вас подякувати за 73 підписника. Ну, я не знала, що так швидко почали набиратись. Було повільно, повільно, а тут почали набиратись підписники, і в мене вже 73, капець, ну.
Дякую, це, ну, велике число, я не очікувала. І взагалі, от зараз, от тут, ну, тут такі самі герої, як в мене ось тут. Зараз покажу тільки лице Apple White. Давай, Apple, ти де? О. Бачите, лице Apple і тут лице Apple. Ну, трошечки вони схожі, коротше, скажу. Ось так, і це було відео. Я ще не знаю, як я його назву. Це проблема номер один. Чи новини, коротше, відео новини мого каналу. Все, більше не знаю, як називати. Це були відео новини мого. У мене ще лінійка з Ever After High. Вибачте, що на паузу не зупинила. У мене ще лінійка з Apple White. Ось така лінійка. На 15 сантиметрів. 1 вересня. Коротше, фірма 1 вересня, в мене дуже багато всього. Ось така лінійка Apple White. Ось така кідізютка і підватюха. Блін. Мої друзі ненавидять Apple, а я обожнюю Apple White. Ось. Коротше. І скорому в часі вийде нове в мене відео на каналі, яке називається "Вирізки з моїх коробок". Ми їх викинули, а я залишила вирізки. Якщо вам цікаво подивитись, які у мене вирізки, які я повирізала, і яку коробку що я повикидала, які коробки я що позалишала, то поставте лайк на це відео, підпишіться на мій канал і напишіть приємний коментар. І так, я з вами, і це відео шкода, що вже підійшло до кінця. Мені з вами треба попрощатись. Всім па-па, з вами була Sofiya Оленчин, була на каналі Sofiya Лав. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і пишіть приємні коментарі. А з вами була Sofiya Оленчин. Всім па-па! Я вас дуже люблю, підписуйтесь, будь ласка.